Людина, коли готується до смерті, десь за декілька років, вона по всій можливості намагається знайти того, у кого є більш-менш чоловіче праве, це чоловіче праве або і жіноче ліве в діалозі. Для чого? Тому що нам дарована легка смерть тільки коли ми з'єднані з чоловічим і з жіночим одночасно. Тому той, у кого викривлення було все життя, може забивати на це все, але чим ближче йде таймінг до смерті, ця людина намагається знайти когось центрованого і з'єднатися. Тому що для неї це легкий перехід, легка смерть. Ну, тобто це як пошук провідника. Я дам вам вправу, не знаю, чи ви впораєтесь, але вона дієва. Я її то вмію робити, я так людям це даю, але от ви маєте цьому навчитись. Тобто, коли ви про неї навіть тільки думаєте, коли ви з нею говорите, ви говорите як своє жіноче і чоловіче разом. Тобто у вас виходить діалог на четверих. Тоді, по-перше, не те, що не тільки ви центруєтесь, а ви їй додаєте того, що вона насправді шукає. Вона може не знати про це жіноче чоловіче, а ви коли з нею говорите або в якийсь контакт входите, ну в тебе ж це є, як ніби ви їй внутрішньо постійно ось це основна інформація. І в неї воно починає прокидатись.